У бібліотеці не лише книжки. Тут облаштували сучасний простір для молоді, де тепер відбуваються зустрічі з психологом, тренінги та корисні бесіди. Особливу увагу фахівці приділяють рідним та дітям загиблих чи зниклих безвісти військовослужбовців.
Ідея створення мультифункціонального простору «Інсайтека» виникла з такого куточка здоров'я, де кожен охочий міг перевірити своє здоров'я, виміряти тиск, перевірити рівень цукру в крові, пульс. Цей простір створено завдяки підтримці ес о ес «Дитяче містечка», безпосередньо менеджерці Наталії Криворучко, яка є менеджерка у Закарпатській області. Вона радо відгукнулася на те, щоб нам допомогти облаштувати куточок здоров'я. І потім цей куточок здоров'я переріс у простір.
У Виноградівській публічній бібліотеці вкотре доводять, що це не лише місце для читання, а й простір, де можна цікаво та з користю проводити час. У Виноградівській публічній бібліотеці вкотре доводять, що це не лише місце для читання, а й простір, де можна цікаво та з користю проводити час.
Багато запитів у нас надходить у бібліотеку саме на сьогоднішній день психологічна література. Дуже вона затребувана, психологічна, мотиваційна. І тому ми в цей простір і як психологічну літературу поставили, так і мотиваційну, а також для дітей художню літературу, щоб вони спокійно могли посидіти, почитати, і якщо майстер-клас проводиться, могли взяти, переглянути книжку. Адже ми зробили цей простір для того, щоб не тільки психоемоційно розвантажитися, але і корисно дозвілля провести.
Куточок здоров'я із інформаційними стендами та необхідними технічними засобами слугує для відвідувачів бібліотеки місцем турботи про власне самопочуття та здоров'я.
Найбільшим попитом серед медичних приладів користується прилад вимірювання цукру в крові. Ми вже навіть поповнювали, тому що тут кількість штук п'ятдесят, і тому вже було замало. Ми вже купили стікери і також вимірювання тиску. Бувають такі випадки, що у нас захід, комусь погано, і це дуже у нас актуально, користується найбільшим попитом.
Створення нового та покращеного середовища доводить, що бібліотека – це не лише про книги, а й про турботу, довіру і підтримку громади. І саме такі ініціативи перетворюють бібліотеки на живі осередки довіри та розвитку.